Waiting in a car, waiting for a ride in the dark. Night city grows. Look at the
Всім привіт! Дядько Максим спеціально для форуму Chipmaker точка ru хотів би показати, ну і для тих всіх, кому то цікаво, хотів би показати свою нову поділку, яка називається апарат для виготовлення солодкої вати. Апаратів таких є дуже багато всяких різних. То є один з варіантів, яких, який я зробив на основі того, що я бачив, що я знав. Апарат є досить простий. Він складається з ящика, в якому змонтований електродвигун. На валу електродвигуна сидить еластична муфта, яка з'єднана з валом, і на валу сидить термокомпенсаційна термоповітряна головка, перепрошую, ну, от, в яку засипається цукор, яка безпосередньо створює нашу вату. Головка підігрівається газовим пальником. Портативність того апарату є в тому, що він може живитися від звичайного акумулятора на дванадцять вольт, навіть від мотоцикла маленького, просто я для виду взяв від машини. І газ — це є самий звичайний пропан в маленькому туристичному балончику. Отже, не буду довго розказувати, краще покажу, як ця річ працює. Першим ділом ми маємо прогріти наш апарат. Тобто ми включаємо газ, ми бачимо, як полум'я злегка огортає нашу головку і її прогріває. Після того ми будемо засипати цукор і будемо бачити, як працює наш апарат. Отже, з півтора-двох столових ложок цукру виходить добряча така порція солодкої вати. Ми її засипаємо і засипаємо через отвір центральний. Отак. Зараз ми мусимо трошки почекати. Чому? Тому що головка була до того холодна і має бути певний перший прогрів для того, щоб наш апарат почав працювати.
Ми бачимо, як наш цукор там всередині гріється, поки що він є в нашому такому сипучому стані, але згодом він почне плавитися і з нашої термоголовки почнуть вилітати цукрові волокна, цукрової карамелі. І ми побачимо, як буде створюватися наша вата. Вату потрібно буде на ходу намотувати на, на паличку, але я люблю м'ясо, тому я буду намотувати на шашличний шампур. Отже, думаю, що достатньо прогрівати нашу головку. Ми газ злегка скрутимо і вмикаємо апарат. І пішла наша вата фонтаном догори. Тільки встигай намотувати. Рома, зніми зблизька, я думаю, тут злетить. О, файно йде. Аж шуба завертає. О, файно. Треба мотати доти, доки не закінчиться наш цукор. Е, для того, щоб він не залишався в нашій термоголовці, а відповідно повністю утворився ватою. Слухай, щось воно дуже велике виходить. <laughs> Нічого, добре, що не замале. О, доки йде вата, доти ми мотаємо. О, вже закінчується наш цукор, вже вата перестала відлітати. І все, апарат наш можна вимкнути. А якщо серійна робота, зразу ж на ходу можна насипати цукор і продовжувати намотувати і заробляти копійчину. <laughs> Добре, отака штука, нічого складного. Кому що буде цікаво, питайте. Е, ну, для чистоти експерименти я мушу. Чітко. Все, дякую за увагу, всім удачі, щасливо!